Но коли ти живеш в мирний час, де нема гонінь, де Бог допустив комфорт до свого народу, де Бог допустив, що ми мали все, навіть деколи більше, як цей світ, ви знаєте, в цьому стані відказатися від життя дуже нелегко. І той, хто не відказується, його б'є постійно сатана. Ти постійно ходиш в обідах, тебе обідали, тебе не побачили, тебе ранили, тебе не зрозуміли, тобі не надали любов, а ти бігаєш за тою любов'ю, ти постійно побитий, і так буде до дня твоєї смерті, якщо ти не захочеш померти. Мертвого тяжко вдарити. Він у неприступному світлі, туди навіть сатана не може достати. Тому що як ти людину не вдар, він помер, його це не касається. Так от, якщо би ми практично, є практична Євангелія, і якщо ми погодимося послухати Ісуса, а Він це каже для нашого блага, нас перестануть люди обіжати. Я помер, мене нема. Мені байдуже, чи мене хвалять, мені байдуже, чи мене гноєм обливають, мене не існує, я помер, кажіть мені, що хочете, мене більше нема. Ви мене не зможете побити, якщо я помер. Мене не поб'є чоловік, жінка, діти, війна, обставини, тому що я мертвий. Попробуй з мертвим боротися. Ви знаєте, це дуже вигідне положення. Но є спокуса, є альтернатива. Помирати серед достатку дуже складно. Но якщо схочеш, це Божа порада для блага людини. Це не Богові потрібно, щоб ти помер. Ти коли помреш, ти перестанеш жаліти. Ти перестанеш виставляти претензії своїй сім'ї, яка, на твою думку, зіпсула тобі двадцять-тридцять років життя. Ти перестанеш виставляти претензії сусідам, суспільству, президентам, тому що тебе нема, ти давно з цього світу вийшов, і тобі абсолютно байдуже, які тут дороги, хто тут президентом, чи ти хворий, чи ти здоровий, тебе нема, ти себе похоронив. Ти на такій висоті, де тебе ніхто більше не поб'є. Ти мертвий. Хоча кров ще тече в жилах.